Чому ми найкращі перевізники за маршрутом Київ, Полтава, Харків? Рейси кожних дві години – одне з найголовніших переваг, які є в нашій компанії. Маршрути рейсів Київ, Полтава, Харків, де автобуси здійснюють відправлення кожних дві години без затримки згідно з графіком. Зелений слон сім – це вибір номер один на даному маршруті, так як є можливість здійснювати поїздки в зручний для вас час. Якщо ви маєте хвилювання стосовно нестачі квитків, це даремно, адже квитки в більшості випадків є завжди. Якщо потрібно, компанія додає до маршруту автобус, адже бажання пасажирів для нас завжди на першому місці. Не менш важливо, графіки підлаштовані під комендантські години в містах. Наприклад, популярні нічні рейси з відправленням в Києві та Харкові о двадцять другій нуль нуль, щоб прибути з Києва до Харкова та навпаки одразу після закінчення комендантської години, задля того, щоб наші пасажири мали більше часу для своїх справ і не витрачали його на очікування. Зупинки автобусу здійснюються виключно на тарифних зупинках, бо економимо час наших пасажирів. У вас могло виникнути питання, а що ж робити, якщо згідно маршруту Київ-Полтава-Харків автобус приїздить до Полтави в час, коли в місті діє комендантська година? Про це наша компанія також потурбувалась. В нічний час в Полтаві діє послуга «Збір по місту». Збираємо пасажирів автобусом на зупинках міського транспорту о другій та четвертій годині ночі. Головною задачею нашої компанії вже протягом майже двадцяти років є скорочувати відстані не лише в кілометрах, а й між серцями людей. Саме тому ми піклуємось про комфорт та час наших пасажирів і робимо все можливе для цього. Бронюйте квитки на сайті, в мобільному додатку зі знижкою десять відсотків або за номером телефону цілодобово. Та до зустрічі на рейсах разом з «Зелений слон сім».